Інтернет мав врятувати нас від світового зла, але встав на його службу. Ми знаємо про небезпечні райони свого міста, там, де краще не ходити перед комендантською годиною, але чи стає весь інтернет таким містом, що потроху занепадає і стає небезпечним? А можливо, інтернет – це вже гігантське кладовище. Штучний інтелект наступає, і про це важко не тривожитись. Новий сезон «Чорного дзеркала» саме про це.
We have to create software that elevates us, or else what is the fucking point of the tools at our disposal?
I had never seen anything like it.
Я ще не дивилася, тож спойлерів не буде, а от серіал «Северенс» ми з командою глянули. І сьогодні ми будемо говорити про темну сторону інтернету. Мене звати Марія Тучка aka Туча, ви дивитесь слей шоу на Суспільному. 20 березня Філіп Шурпік написав на своїй сторінці у Фейсбуці: «Увага, хтось прикидається мною і намагається влаштуватися на роботу. Шахрай сфабрикував резюме в інтернеті. Ну, неприємно, ну буває. Але що ж далі буде робити цей шахрай? А далі він зробив ось що. Шахрай використав deepfake під час зуму онлайн, тобто підробив обличчя. Виявляється, ця історія не поодинока. Рекрутерка поділилася, що й раніше так робили. Але цього разу вона не помітила маску, тобто зображення було надто реалістичне. А пан Роман з іншої IT-компанії каже, приходить скамер, влаштовується в компанію і місяць-два нічого не робить, поки його не звільнять. І так паралельно вони працюють в багатьох компаніях. І іноді такі технології можуть використати для шпигунства, щоб дізнатися, що і як влаштовано в іншій компанії.
Загалом ця проблема, вона має тривалу історію, зокрема у США. В США там можна багато всього адміністративних процедур вже здавна можна було зробити навіть поштою, коли ще не було інтернету. Відповідно, там з'явилося оце таке поняття крадіжки особистості або крадіжки ідентичності, коли хтось видає себе за іншого, і в них навіть в законах це прописано, відповідальність за таке, і ці закони десь ще прийняті років 20 назад вже були. Очевидно, що штучний інтелект, він поглиблює цю проблему, але я би хотів трошки здаля до цього підійти. Головна проблема не в тому, що хтось порушує, а в тому, що цих порушень дуже багато. Тобто ми можемо боротися із якимись негативними явищами за допомогою права, якщо ці порушення поодинокі. Якщо їх масова кількість, тоді правовими засобами ми це не можемо подолати. Гарний приклад – це є порушення обмежень швидкості на дорогах України. От ми їдемо за кордон, там всі їздять по правилах. Приїжджаємо в Україну і всі масово порушують. І це не можна усунути просто кількістю камер, бо просто будуть відзначати ці камери на картах і будуть порушувати там, де нема цих камер, на менших дорогах. І, відповідно, тут треба інші підходи, зокрема, формування якоїсь культури, загальної, яка би стримувала ці порушення. Якщо ми говоримо про інтернет, зайвий контроль пагубний в плані того, щоб людина виховувалася як відповідальний суб'єкт. Тобто сама суть тут, що людина повинна відчувати відповідальність за свої дії, не правову відповідальність, а бути відповідальною перед соціумом. Візьмемо, до прикладу, зброю. Чому в деяких культурах дітям дозволяли і вогнепальну зброю, і холодну зброю носити, тобто їх привчали змалку, там в мисливських якихось спільнотах. А зараз ми дітям встановлюємо металошукачі, щоб вони не могли ножі проносити в школи, бо якщо вони проносять цей ніж, то обов'язково буде різанина в цій школі. Тобто діти почуваються відповідальними за свої дії, значить, щось з загальною культурою погано є, а не конкретно із якимось регулюванням носіння ножів. І тут є різні шляхи, і деякі з них погані, а деякі хороші. Поганий шлях – це є тотальний контроль і цензура, так як це в Китаї чи в Росії. Це не наш шлях. Так само компанії пропонують великі платформи зосередити всю владу в них, позбавити від новітніх розробок всіх інших. Оце вони відкрито про це говорять, пишуть в своїх книжках, що давайте нам цю владу, і ми будемо все гарно контролювати. В це саме русло спрямовується і регулювання штучного інтелекту, яке так само компанії лобіюють. Вони говорять, що це дуже небезпечно, давайте ми жорстко зарегулюємо. Відповідно, ми справимося з цим регулюванням, бо ми велика компанія, виділимо великі ресурси, а малий і середній бізнес не справиться. І, відповідно, вони будуть під збільшувальним склом, і з часом, ну, фактично, вони не зможуть конкурувати з великими компаніями. Це теж поганий шлях, монополізація в руках окремих компаній, більшість з яких є закордонними компаніями. І, до речі, тут цікавий факт, звернути увагу, звідки походять всі платформи головні світові. Це США, Китай і Росія. Це чомусь ці три держави, які збираються воювати за переділ сфер впливу. Інші багаті держави не мають цих платформ, і це не є випадково. Тому, відповідно, нам зосереджувати владу в американських чи китайських чи інших компаніях, монополістах світових є погано.
Вкрадена особистість – це більше не сюжет фантастичного серіалу, а наша з вами реальність. І це серйозніше, ніж вкрадений в метро смартфон. Ми вже в слей шоу говорили про загрозу технології reface. Її можуть використовувати для пропаганди або для створення порновідео. І що з цим робити? Як покарати людину за подібне, особливо якщо вона з іншої країни? І відповіді немає. Технології розвиваються швидше, ніж ми маємо можливість скласти якісь дієві процесуальні норми. Про darknet, певно, багато хто знає. Він в цілому створений для того, щоб робити темні справи. Але все виходить на поверхню. Нові технології майже завжди створюються для чогось хорошого, а от використовуються усіма. Зокрема, наркоторговцями. Телеграм-канали існують не тільки для того, щоб ділитися улюбленими мемами, рекомендаціями фільмів та, на жаль, не дуже перевіреними новинами.
Привіт, Лачин.
<laughs>
Крадеш суспільного.
Крадіж, крадійка. Вже давно відпрацьована схема: продаж наркотиків в телеграм-каналах і закладки.
Які асоціації у вас виникають зі словом "закладка"?
Раніше слово "закладка" більше асоціювалося у мене з книжками, бо я люблю читати. Зараз уже, коли більше новин таких появилося за наркотики і так далі, то вже з ними асоціюється також.
Закладка, ну це, напевно, то, що ти собі відклав там на пам'ять, запам'ятати, чи щось собі зробив, якусь відмітку.
Ну, ніби я щось чув, що там є якісь фігні, що там щось під дерева ховають, щось там, якісь наркотики, щось таке.
Ой, знаю. В якому це знаю, тому що біля дому постійно там закладують, шукають. І саме основне, що там їх вичистити неможливо. А і дивишся, там шукають закладки дуже молоді люди. Молоді, прям я бачила, що і 13, і 12 років вже шукають.
Лишають по місту в будь-яких місцях незаконні речовини.
Перед нами, як медіа, часто стоїть питання, а чи треба про це розказувати, чи не захоче хтось після цього перевірити, як воно працює? Але правда в тому, що всі, хто в цьому зацікавлений, і так все знають. Наша ж задача – проінформувати вас про наслідки подібних дій і що робити. Тож, якщо ви стали свідками злочину, оце офіційний чат-бот від патрульної поліції у месенджері Telegram.
Що вам відомо на рахунок безпеки в інтернеті, гігієни, можливо, реагування на фейків і так далі?
Ну, ви знаєте, ви якось потрапили так на таку людину, яка є. Я директор комп'ютерної школи, і я навчаю дітей інформаційної безпеки. І, відповідно, я розумію, що це таке теж дуже прекрасно. Дійсно, діти мають зараз вчитися не тільки споживати контент, а вони мають вчитися думати критично. Тобто, перш ніж просто прочитати і зрозуміти, і повірити на віру, що то, що там говорять, це правда, ми, звісно, маємо піддати сумнівам, чи це дійсно так. І цього не вистачає сучасним дітям, і ми для цього проводимо теж навчання. Я думаю, що зараз культура підвищується. Так чи інакше і в школах цю програму вводять, тому я думаю, що це дуже правильно. І просто, можливо, треба давати більш такі чіткі, короткі алгоритми, бо діти сучасні, вони не хочуть довгих інструкцій, вони хочуть коротких дієвих інструкцій, які би давали їм одразу результат. Тому це дуже важливо, що ви питання піднімаєте, і думаю, що діти наші також уже, знаєте, потрохи-потрохи, але стають трошки критично підкованими. Тобто не все споживають як правду.
Любу інформацію треба фільтрувати. Якщо з невідомих джерел надходить інформація, її Я думаю, що її треба ігнорувати просто і забивати як спам, як фейк.
У мене в школі не було, бо я вже давніше закінчила школу, в нас тоді не було вдома інтернету, але багато зараз знаю, бо дитина 11 років, і з ним про це треба багато вивчати, з ним говорити. І у них у школі багато про це говорять, і багато різних заходів проводиться, і він навіть мені більше може розказати, ніж я йому.
Приїжджала деколи навіть поліція, нам пояснювала про безпеку в інтернеті, то що весь час треба читати політику конфіденційності, щось таке.
Розголошувати свою інформацію не варто, не варто переходити за будь-якими посиланнями. Ось, до прикладу, я скільки себе пам'ятаю ще до цих мейнстрімів, коли обманювали людей в інтернеті і займалися шахрайством, я за посиланнями навіть від рідних людей не переходжу. Можливо, їх вже на цей момент взламали.
Не переходжу ні по яким ссылкам, не переходжу ні на які сайти, ну і навіть перевіряю імейли, якщо підозрілі, не відчиняю.
Не поширювати, лишнє не підписуватись, лишнє не заглядувати, лишнє не дивитися.
Раніше, щоб тебе завербувало ФСБ чи КГБ, треба було попастися їм на очі, завести розмову, а зараз достатньо лише мати телефон з доступом в інтернет. Особливо до цього вразливі підлітки, або що як називають їх самі спецслужби РФ, одноразки. Про трагічний випадок в березні цього року у Франківську, певно, читали всі. Двоє підлітків виготовили вибухівку і самі на ній підірвалися. На каналах і в групах у Телеграмі російські спецслужби розміщують тисячі оголошень про роботу. Людина читає оголошення. Нескладна робота, 3-4 дні, $1000. І є посилання на профіль. Якщо людина клацає, то переходить в особисте спілкування з вербувальником. Іноді спершу дають просте завдання, просто щоб приручити людину. А що стосується підлітків, то речниця СБУ каже, що вони йдуть на це не тільки через гроші. Були помічені діти із дуже заможних родин за таким заняттям. І що робити? Заборонити інтернет? Ні.
Встановлювати дружні стосунки тоді, коли це ще можливо, коли це дитина і вона не перейшла вже в той підлітковий вік, коли їй хочеться дистанціюватися від дорослих і ставити під сумнів авторитет дорослих.
Ну і варто одразу звертатися до СБУ. Тим паче це можна зробити знову ж таки через бот. Як тільки він був запущений, було зареєстровано 500 звернень. І раз ми заговорили про підлітків та інтернет, згадаємо серіал «Юнацтво» і те, як підлітки в ньому використовували емодзі так, що батьки не могли здогадатися, що тут щось не то. Я вже це розповідала в нашому тіктоці, тому переходьте за посиланням і дивіться наші відео. Ці емодзі не просто смайлики, а містять загрозливий підтекст. Але не тільки підлітки вразливі до шахрайства і скамів. Старше покоління теж, та й ми всі. В інтернеті багато небезпечних місць, шахраї весь час вигадують щось нове. І от недавно писали такі повідомлення. Тобі стає цікаво, переходиш за посиланням і хопа!
І вже твоя сторінка зламана. Повертаючись до штучного інтелекту, шахраї також можуть використовувати технології, щоб імітувати голос рідної вам людини. Та штучний інтелект ТВ дивіться шоу на Суспільному. Тому треба якесь секрет слово домовитись з батьками, знаєте. Ви його задаєте, і ваші батьки чи там близькі мають його відповісти. Там, наприклад, от так і кажеш, стоп-слово, чи там, ні, стоп-слово це в іншому, <laughs> звиняюсь. Секрет слово, і там якесь, не знаю, парасоля. І якщо не дадуть відповідь, то ви розумієте, що це не ваші батьки.
Які шахрайства в інтернеті ви знаєте?
Рідні, ваші знайомі пишуть вам з проханням скинути певну суму коштів на їхню карту, щоб їх виручити. Люди скидають і навіть перед цим не пересвідчившись, там, не перетелефонувавши до цієї людини, чи це дійсно пише вона, скидають підозрілі посилання, ці посилання викрадають ваші дані. Ну, шахрайств дуже багато і треба бути обачним в цьому плані.
Можуть передзвонити, запропонувати послугу, там, передоплата, щось таке, кредит, чи вам може передзвонити якийсь банк, сказати, що ви там займали 3 тисячі гривень, щось там, скиньте нам їх назад, щось таке. То, що ще може бути, то, що вам дзвонить рідний з того самого номера, коли його якби взламали, і може пропонувати, ну, типу, каже, я в лікарні, там, дайте мені 3 тисячі гривень, щоб я вилікувався.
Мені особисто доводилось стикатися з махінаціями не в інтернеті, а по телефоні. Це коли знімають гроші з картки. І єдине, що я хочу сказати, що це дійсно там працюють дуже підковані люди. Це справжні маніпулятори, які дійсно розуміють, як можна збити увагу людини в момент. І просто ну, думати, що зі мною це не пройде, це не дуже гарна стратегія. А дійсно, якщо ви тільки відчуваєте, що щось іде не так, і вам починають, ну, да, щось, і навіть інтуїція вам підказує, що щось тут не так, краще завершити розмову і не боятися бути грубим в таких випадках, тому що це може зберегти ваші кошти, нерви, ну, інколи здоров'я. От, тому моя порада така, що бути треба обережним цим і не ставитись дуже легковажно, тому що це дійсно дуже потужна хвиля, яка існує сьогодні і в інтернеті, і по телефоні, і треба вміти від неї захищатися також.
Я більше чую про шахрайства з банками пов'язані, з карточками, особливо пенсіонерів. Шахраї умудряються, звичайно, обманути.
Банківські шахрайства знаю, то точно. Ну, зараз участилися ці шахрайства по поводу взриву ТЦК, там таке от. Ну, діти попадаються на це.
Цю парочку ніхто не привітав. Ці брати служать ЗСУ і сьогодні у них день народження. І їх теж ніхто не привітав. Там, де стоять 5 близнюків військових ЗСУ, типа, і їх ніхто не привітав. Ви точно бачили цей шлак і, певно, знаєте, для чого це робиться. Щоб розкрутити певні групи у Фейсбуці і використати їх уже потім для власної потреби. Продавати довірливим пенсіонерам чарівну мазь або, ще гірше, втюхувати фейки.
Начинали, значит, с включением компьютера, теперь уже умеем делать многие операции.
Інтернет перетворюється на велике кладовище. Я про теорію мертвого інтернету. Це ідея, яка говорить про те, що значна частина інтернету, яким ми користуємося сьогодні, вже стає застарілою або неактивною. Багато контенту, який ми бачимо в мережі, оцих їх ніхто не привітав, насправді генерується автоматично, не людьми. Це викликає питання, а чи справді ми ще активно взаємодіємо з інтернетом? На початку свого існування інтернет був чимось новим, захопливим. І наша сценаристка згадує, як в журналах типу «Молоко» чи «Екстрім» друкували інтернет-адреси цікавих сайтів і, приєднавшись по діал-апу до всесвітньої павутини, бережно літера за літерою вбивали ці адреси. А коли я вперше потрапила на сайт Last.fm, то це було щось неймовірне, бо це був прообраз теперішніх стрімінгових платформ по типу Spotify і Apple Music. І ти тицяєш на улюбленого музиканта, а далі ти пропонує схожих, або ж за жанром можна шукати пісні. До того сайту я про таке не знала, і для мене це було просто щось вау. І пошукових сайтів було багато, як і різних браузерів, і їх рекламували по телебаченню, ну або як люди ж мали про них дізнатися.
Cyberspace set free. Hello, virtual reality.
Interactive appetite, searching for a website, a window to the world, got to get online.
Take a spin, now you're in with the techno set. You're going surfing on the internet.
Але з появою соцмереж все сильно змінилося. Ми стали менше користуватися окремими сайтами. Все ж можна отримати в одному місці. І рецепт вареничків, і останні новини, і все показувалося в хронологічній послідовності. І присвятивши 30 хвилин соцмережам, ти міг дізнатися, в кого день народження, а в кого все складно в стосунках. Почитати якусь теорію змови, подивитися виступ Бейонсе на Донбас-арені. А потім більше соцмереж змінили алгоритми, і стрічка перестала бути справедливою, бо алгоритми почали підбирати для тебе спеціально цікаві новини, щоб втримати твою увагу. Був такий випадок, про який тоді всі говорили, я не можу знайти посилання, але чат GPT каже, що це був не поодинокий випадок. Дівчина хвора на рак, писала в Фейсбуці і навіть просила про допомогу у друзів, але всі проігнорували її прохання, бо виявилося, що її сумні пости не показували навіть друзям, бо все ж має бути таке веселеньке. Правда, Марк?
Цукерберг обіцяв щось поміняти, але всі, хто намагається поширювати новини про Україну або ж збори, відчувають це на собі. Проте варто тобі зогрішити раз і подивитися якийсь контент російською, потім уже вся стрічка в ній. Окрема розмова алгоритми Ютуба. Той Ютуб, який ми бачимо, це просто вершина айсбергу. Всяких дудів він просуває роками, бо класно ж, людина години проводить на платформі, а тисячі і, може, й мільйони класних проєктів будуть закинуті, так і не знайшовши свого глядача. Поодинокі випадки – це книжковий блогер.
О, ви вже тут? Я саме знов читав книжку Теодори з Васюківки. Так, ту, яку ви просили мені розказати.
Чи канал «Природа ТВ», який дівчинка рекламувала сама, писала оголошення на стовбах. Поки реальних творців приховує алгоритми, треш в стилі «їх ніхто не привітав» заповнює нашу стрічку, бо повелителі ботів спеціалізуються на тому, як вкрасти нашу увагу, в той час як живі люди в першу чергу думають про те, як створити ціннісний контент. Наші відео на Ютубі теж не раз ніби потрапляли в shadow ban, тож не забувайте взаємодіяти із нашим контентом. І дякую також нашим спонсорам на Ютубі. GVC, Катерина, Мар'яна, Ольга, Лебіга, <coughs> Лебіга? Олена, Лена, Аня, Андрій, Святослав, Базільов, Діма, Дмитро, ім'я прізвище, <laughs> Анастасія, просто Юлік, за те, що підтримуєте наш канал. Сердечко вам. Соціальні мережі, які колись були платформами для спілкування, все більше перетворюються на місце для реклами. І вони стають асоціальними. Ми вже не заходимо в мережі, аби підтримати стосунки із близькими. Ми заходимо, щоб розважитись, подивитися рілсики, тіктоки, глянути якусь нову шмотку. І це може відштовхувати людей. Все більше ведуться розмови про те, як класно повністю видалитися із соцмереж. Якщо колись телефон був розкішшю, то тепер жити без смартфона – це розкіш. Актор Кіліан Мерфі – один із таких людей, і через це отримав всенародну любов.
Самі соцмережі можуть чинити негативний вплив саме через те, що вони глобальні і такі масштабні. Якщо ми візьмемо біологічну аналогію, то в біології різноманітність і еволюція, вона зумовлена тим, що конкуренція і боротьба локальна, не глобальна. Якщо б ми в біології вивели цю всю конкуренцію на глобальний рівень, тоді, ну, відповідно, багато видів би не залишилося, лишилися би самі сильні види і поступово вони би здеградували. І тут щось може бути подібне, ну, але це треба детально досліджувати оці питання творчості і різноманітності. Я думаю, що творчість народжується в локальних і відносно ізольованих середовищах, а не в такій глобальній каші, де вірусяться різні там такий розважальний скандальний контент.
От. Ну, і є ще друга проблема, більш важлива, це те, що великі компанії задають напрямки розвитку цих соцмереж. Вони вже створили ці соцмережі такими, якими вони є, заклали в них основу, це монетизація і тотальний контроль і збирання даних. Тобто всі женуться за лайками, а блогери женуться за ще й монетизацією переглядів. От. І це стало такою кровоносною системою цих соціальних мереж. І це є погано, тому що ми бачимо, який контент піднімається наверх, коли ми говоримо про оцю погоню за лайками. І хтось, такі персонажі, там як Кан'є Вест, може популяризувати нацизм і за рахунок цього ставати популярним, ну, ще більш популярним на весь світ. От це погано, це негативні тенденції. Якщо ми все-таки хочемо покращити ці соцмережі, то в першу чергу треба їх звільнити від тиску комерціалізації, бо це є громадянський простір, і він має діяти за законами громадянського простору, а не за законами комерціалізації. Звичайно, що комерція може там бути присутня, але вона не має бути фундаментом цього всього.
Також з часом багато користувачів стають менш активними. Вони перестають створювати контент і взаємодіяти з іншими. Це може призвести до зменшення різноманітності думок та інформації в мережі. Теорія мертвого інтернету викликає різні думки. Дехто вважає, що це дуже сильно перебільшено. Інтернет завжди буде еволюціонувати і залишиться місце для творчості та взаємодії. А от інші стурбовані тим, куди все це веде. Яке майбутнє чекає на нас, я не знаю, але впевнена, що якщо ми трохи сповільнимось і дамо собі час на осмислення того, що відбувається з нами, того, що відбувається з людством і технологіями, гірше від цього не стане. В цьому каналі вже більше 50 тисяч підписників, а його ніхто не привітав в коментарях. Це натякає, що ви писали в коментарях, що у нас більше 50 тисяч підписників. Дякуємо, що залишаєтеся на цьому каналі. Лайк, пишіть коменти, шерте це своїм друзям, бо треба підтримувати український контент. А ми з вами Марія Тучка, aka Туча, ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.